Друзі, перші про головне, поїхали. Окупанти накопичують силу поблизу держкордону на Харківщині та Сум, військовий оцінив загрози. В цілому у них нічого не виходить, потрібно мати спостереження на усіх найнебезпечніших напрямках підходу до нашого переднього краю. Накопичення особового складу є ближче до державного кордону, тобто є спроби затягування особового складу, явна підготовка до активних штурмових дій противника, розповів начальник штабу тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Андрій Помагайбус. Також захисник підкреслив, що під час штурмових дій окупанти комбінують застосування артилерії та безпілотних систем. Водночас на одному з напрямків ворог може кидати в бій піхоту, щоб відволікати увагу на іншій ділянці фронту, де йде просування у той же час. Війська НАТО в Сумах та Харкові, союзники бачать, що на Трампа надії немає, і що Росія користується мирними переговорами і накопичує сили для удару. У відповідь, можливо, перші сили НАТО проходять кордон. Очолити миротворці сили може генерал Залужний. З Путіним вирішили закінчувати. Якщо Трамп відмовиться від підтримки України і Європи, то світ стоїть на межі нової фази війни в Україні, пише телеграм-канал «Топор Помсти». На тлі повідомлень про те, що Росія розглядає можливість залучення іноземних найманців, зокрема з Північної Кореї, Африки та Близького Сходу, Європа починає готуватись до рішень, які ще рік тому здавались немислимими, і одне з них – введення військ НАТО на територію України навіть без прямої участі США або підтримки Дональда Трампа. Європа більше не хоче бути пасивною. Європейські держави, особливо Франція, Польща, країни Балтії відчувають реальну загрозу власній безпеці. Президент Франції Еммануель Макрон вже заявив, нічого не можна виключати, включно з прямою участю європейських військ у захисті України. І хоча поки що це політична риторика, за лаштунками вже готуються механізми, обмежені контингенти, інструктори, спеціальні сили. У разі масованого наступу Р Ф із залученням іноземних найманців, рішення про пряме втручання можуть бути ухвалені миттєво. Залучення корейців чи сирійців на територію України – червона лінія. Розвідувальні дані вже вказують, Москва веде перемовини з Пхеньяном щодо надання в лапках добровольців, які будуть офіційно відряджені для допомоги в лапках спецоперації. Також фіксується вербування бойовиків із Сирії, Центральної Африки, Чечні та інших регіонів. Це не лише військовий ризик, це міжнародна легітимізація іноземного втручання у війну. І це може дати НАТО політичне прикриття для симетричної відповіді на запрошення української сторони. Трамп не обов'язковий, Європа може діяти самостійно. Навіть якщо Трамп таки займе нейтральну позицію щодо війни, це не заблокує рішення інших членів НАТО. За статутом Альянсу військові операції можуть проводитись коаліцією охочих без повного консенсусу, якщо не йдеться про оборону самого Альянсу. Польща, Франція, Литва, Естонія, Велика Британія можуть утворити оперативну групу, яка увійде в Україну на визначені ділянки. Захист інфраструктури, контроль над західними кордонами, охорона гуманітарних маршрутів, інструктаж і підтримка З С У на місцях. Це не буде війна НАТО з Росією, але це змінить гру. Мета – стримати Р Ф від ескалації, не допустити корейського сценарію або падіння великих міст. Водночас такий крок надасть Україні додаткові Додаткову безпеку та свободу маневру, зокрема для наступальних дій на інших фронтах. Що чекає далі? Моніторинг дій Р Ф щодо найманців, політична координація Європи без С Ш А, можливе формування багатонаціональної місії підтримки, пряма присутність військ НАТО на території України як крайній, але підготовлений варіант. Якщо Росія кидає у бій іноземців, Захід має право діяти так само, і Україна не залишиться сам на сам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.